Цього тижня черговий тур і «Кардинал-два». На домашньому майданчику рівняни приймали хмельницький «Спортлідер два». Хоча команда гостей і є аутсайдером в групі А першої ліги, але легко місцевій команді не було. Більшість ігрового часу рівняни змушені були відігруватися. На поле обидві команди вийшли рішуче, і по грі чітко було видно, поступатися ніхто не збирався. Але чи то фортуна посміхнулася гостям, чи то невдало спрацював захист рівнян. Вже на восьмій хвилині хмельничанин Дмитро Мартинюк забиває м'яч у ворота «Кардиналу два». Незважаючи на перший забитий гол і домінування гостей на майданчику, наставник «Спортлідера два» каже, що боротьба між суперниками не завжди була рівна. Це пов'язано із умовами тренування у Хмельницьку.
Ми е, тренуємося у нас в манежі, в спортзалі таке гумове покриття, воно трошки повільніше. І тому тут при передачах трошки гравці, е, ну, важко за одну гру і за розминку пристосуватися до цього покриття. Тут швидший темп гри, швидший ритм гри, е, швидший рух м'яча, менше тертя.
На перерву команди пішли з рахунком один нуль. У другій половині гри «Кардинал-два» пробував відігратися. На останніх хвилинах матчу рівняни вивели на поле п'ятого польового гравця. Саме ця тактика і врятувала команду від поразки. На останніх секундах гри Тарас Прислупський зумів зрівняти рахунок. Тренер рівнян впевнений, що його команда повинна була перемагати. Нічийний рахунок – це результат ряду несприятливих факторів.
Є якісь певні суб'єктивні причини, що можна сказати, що декілька гравців тренуються з основною командою, декілька гравців працюють і від, просто, будемо казати, з робочого місця приходять на гру. Тому не можна, не вдається нам, будемо так казати, підготувати команду до цієї першості так, як би ми хотіли.
Наступну гру юні кардиналівці зіграють з лідером групи А першої ліги Чернівецьким «Меркурієм».